Всім доброго дня! Сьогодні ми порівнюємо два сікатора. Один сікатор відпрацював і працює в мене вже дуже довго, о, мабуть, років десять. А інший Vitals, який я прикупив, коли не зміг знайти старий сікатор, але потім знайшов, звісно, дружина взяла, повісила, забула його. Він поржавів, трошки підчистив. Як бачите, він у мене такий бойовий, він навіть провода перекусував. Видно, що вийшло коротке і воно його трошки пошкодило. Ну, то на роботу ніяк не завадило. Я робив е, відповідь по Vitals, але тепер ще хочу їх порівняти. Ось два сікатора. От, і їхні, як би сказати, плюси і мінуси. Поки тільки плюси є з цього, у цього вже навіть навіть нема надписі, це каже, був Гарден, о, написано тільки Германія. Це ось Vitals. От. Що я вам хочу зразу попередити, що ця пружинка, вона довго не працює, вона виходить з ладу. Ну, побачимо, скільки тут пропрацює. Можливо, мені такі попадалися, що пружинка не працююча. Прикольно в цьому інструменті тут, що є два переключення. Типа на маленьку ручку і начебто на велику. Но, як на мене, то мені кажеться, це лишнє. І лишнє тому, що, наприклад, з моєю великою рукою його захватити не зовсім зручно. Тим паче, знаєте, якщо на цей уровень захвачуєш гілляку, то нагрузка йде на пальці і довго з ним не пропрацюєш, тому що буде дуже важко. От ми можемо порівняти відкриття ручки. Як бачите, що наскільки менше йде відкриття, значить більше він краще лягає в руку. Що порівняти по закусу гіляки, то ми можемо сказати, що закус гіляки буде одинаковий. Ще плюс в цьому сікаторі, на вид він наче простіше, що я з ним попрацював на дереві, закрив одною рукою, положив в карман. А, з цим же ж, звісно, ви бачите захват, да? Незручний який, як мені потрібно його захвачувати. З цим попрацював, закрив, щоб закрити пальцем дуже-дуже-дуже незручно. Ви бачите, що Не можу його закрити. Потрібна друга рука, щоб закрити його. І тоді ложити в карман. Ну, а на, працюючи на висоті, це не зовсім зручно. Ну, давайте тепер подивимося. Ось ви бачите гіляку десь, мабуть, півтори сантиметра, як він буде перекусувати. Що мені виходить, що приходиться дуже напрягати пальці, що надовго не хватить. Це якщо вдома працюєш щось, то можна ним працювати. Зробити менше відкидання, то тоді, можливо, тільки якісь менші гілячки, з меншими гілячками працювати. О, таке щось. Давайте тепер подивимося по цьому сікатору. Ось. Та сама ветка, ріже він набагато краще. І сила у мене в руці більша, тому що я можу більше загнути пальці. Ну і, звісно, маленькі якісь веточки, то вони вже ріжуться дуже простіше. Поставив сюди барашек. О, у мене тут стояла гайка, але з часом оця шайба, вона якби проти розкручування. Пробував ставити гровер, але він все одно розкручується, тому поставив барашек, щоб можна було підкручувати. Ну, ось, як би сказати, вам показую два варіанти, вибор за вами. Ви бачили, ви знаєте, це наче виглядає мощніше, але я ж говорю, що одне, що мені незручно, це при роботі, ви бачите, як він лягає в руку, що як мені приходиться пальчиками працювати. А це дуже напряжно для руки. І ось, наскільки я можу робити захват, наскільки це все легше. І цей набагато легше, ніж цей. Так що всього найкращого вам, миру та добра.